Друзі, ви подивіться, що ми тут наробили. Подивіться, це технологічні карти, це концентрована вижимка знання в декількох сторінках, там, де написано все, як, чим, в якій послідовності, як це буде ефективно відмити духовку або холодильник, або витяжку. Тобто у нас є три технологічні карти, що стосується кухні. Вони реально круті. Подивіться, там у нас є матеріали. Давайте подивимося, що тут всередині. Ми бачимо зміст. Зміст у нас на загал 22 сторінки. І там у нас далі у нас є матеріали духовок, у нас є там критично важливі моменти, на що звернути увагу. У нас є особливості роботи з якимись певними типами духовок, з усіма фактично прописано. Особливості таких духовок і таких обладнання, інвентар, хімія, це все також у нас є в складі. Процес миття, відповідно, алгоритм. І оце все ми тут прописали. Завершення, як має виглядати результат. Тобто з цією техкартою, в принципі, ви можете брати, відмивати духовку і бути впевненими в результаті.